Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення на тему «Добрий день, зайчику». Тож сідайте рівненько та слухайте уважно.
Хто це до нас прийшов? Це зайчик. Доброго дня, зайчику. Доброго дня, дітки. Звідки зайчик до нас прийшов? Так, він прийшов з лісу. Сідай, зайчику, на стільчик. Побудеш у нас в гостях трошечки. Зайчик приніс нам картини. Давайте розглянемо, що на них зображено. Це іграшки, які в нього є вдома. Розкажемо зайчики, які іграшки є у нас. У зайчика лялька, а у нас ляльки. У зайчика машина, а у нас машини. Правильно. У зайчика кубик, а у нас що? Кубики. У зайчика м'яч, а у нас що? Молодці, м'ячі. Може, наш зайчик зголоднів, треба його погодувати. Куди ми його посадимо? Правильно, ми його посадимо куди? За стіл. А на чому буде сидіти наш зайчик? Так, на стільчику. Сідай, зайчику. Чим пригощатимемо зайчика? Вірно, морквинкою. Пригощайся, зайчику, смачного тобі. А тепер пограємося в гру. Додай слівце. Заєць спати захотів, сам постелю що зробив? Постелив. Сам приніс собі що? Подушку. Підмостив її. Куди? Правильно, під вушко. Та у зайця довге що? Вушко. Все звисає із чого? Із подушки. Зайчику сподобалося з вами гратися. І гостинці сподобалися, але він вже втомився. Давайте покладемо зайчика в ліжко. Де в нас ліжко? Правильно, ось в нас ліжко. Кімната, де ми спимо, називається як?
Спальня кімната. Малята, давайте покладемо зайчика в ліжко. Лягай, зайчику, відпочивай. Вкриємо зайчика ковдрою. Ось так, щоб йому було тепло. Солодких снів тобі, зайчику. І зайчик наш заснув. Хай він трошки відпочине, поспить. Де він не спить? Правильно, в спальній кімнаті. Дітки, а тепер давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив. Так, правильно. До нас приходив сьогодні хто? Зайчик. Дітки, а давайте згадаємо, куди ми зайчика садили? Ну, згадуємо. Правильно, за стіл, на стілець. Куди ми зайчика поклали спати? Ми зайчика поклали у ліжко. А як називається кімната, де ми спимо? Правильно, спальна кімната. Мої ви розумнички. До побачення, дітки!